Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Це освітній проект, створений спеціально для користувачів наших аналізаторів. Мене звуть Сергій, і сьогодні наша тема – рентгенобезпека з аналізатором ProSpector 3. У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке рентгенівське випромінювання і чим воно відрізняється від радіоактивного, як ProSpector 3 генерує рентгенівське випромінювання, чому аналізатори Elvatech абсолютно безпечні, які системи безпеки вбудовані в ProSpector 3, як правильно та безпечно користуватися аналізатором і чому, дотримуючись правил, ви гарантовано захищені від будь-яких ризиків. Отже, почнемо. Перша наша тема – що таке рентгенівське випромінювання? Отже, рентгенівське випромінювання – це короткохвильові електромагнітні хвилі, здатні іонізувати атоми речовини. На відміну від радіоактивного випромінювання, яке виникає через розпад нестабільних атомних ядер і є постійним, рентгенівські промені генеруються тільки під час роботи спеціальної рентгенівської трубки. Саме такий принцип роботи реалізований у аналізаторі ProSpector 3. Тепер детальніше про те, як саме генерується рентген у ProSpector 3. Усередині аналізатора є рентгенівська трубка, яка активується лише при проведенні аналізу. Під дією високої напруги електрони розганяються та вдаряють по аноду родію або вольфраму, і в результаті чого виникає вузьконаправлений рентгенівський пучок, спрямований на зразок. Як тільки ви завершуєте аналіз, трубка миттєво вимикається і випромінювання припиняється. Наступне питання: чому аналізатори Elvatech є абсолютно безпечними для користувачів? По-перше, у ProSpector 3 повністю відсутнє будь-яке радіоактивне джерело. Рентген генерується виключно електричною рентгенівською трубкою, яка вмикається лише під час аналізу. По-друге, потужність цієї трубки становить усього 5 Вт, що забезпечує дуже низький рівень випромінювання. І вже на відстані близько 10 см від приладу рентгенівське випромінювання повністю відповідає природному фону. Далі детальніше поговоримо про вбудовані системи безпеки аналізатора ProSpector 3. ProSpector 3 має кілька важливих систем безпеки. Перша – це інфрачервоний датчик присутності зразка. Він гарантує, що рентген увімкнеться тільки тоді, коли вікно приладу щільно закрите аналізованим зразком. Це запобігає випадковому випромінюванню. Друга система – це контроль низького рівня сигналу. Якщо зразок відсутній або недостатньо щільний, прилад автоматично вимикає рентгенівську трубку. Третя – це LED-індикація. Синій світлодіод означає готовність приладу, а червоний – що йде процес вимірювання з активним випромінюванням. І нарешті, для роботи з особливими зразками, порошками, рідинами чи рентгенопрозорими матеріалами ми рекомендуємо використовувати лабораторний стенд із захисною кришкою, який повністю блокує розсіяне випромінювання.
Отже, а тепер я вам на практиці покажу, як працюють елементи нашої безпеки в аналізаторі ProSpector 3. Якщо ми перекриємо інфрачервоний датчик зразка, як бачите, загорається синій світлодіод. Це означає, що аналізатор готовий до роботи. Натискаємо на курок. Ви тільки що бачили, що включився червоний індикатор, що пішло випромінювання. Але, як бачите на екрані аналізатора, він пише, що під час вимірювання виникла помилка. Вхідне рентгенівське завантаження занадто мале. І після цього спрацювала друга система безпеки, це система контролю низького рівня сигналу. Тобто аналізатор розуміє, що біля вимірювального вікна немає жодного зразка. А тепер я на практиці продемонструю, як працює система безпеки нашого лабораторного стенду. Отже, давайте встановимо наш аналізатор в лабораторний стенд. Це робиться дуже просто. Ми відкручуємо два гвинти, знімаємо кришку, відкидаємо екран аналізатора і встановлюємо його таким от чином в лабораторний стенд. І накриваємо кришкою. Як бачите, у нас вже загорілись сині світлодіоди. Це означає, що аналізатор готовий до роботи. В нашому лабораторному стенді реалізована магнітна система безпеки. Якщо ви навіть покладете зразок, як бачите, сині LED-індикатори не засвітились, тому що отут у вимірювальному столику є магнітні спеціальні датчики, які вимикають рентгенівську трубку. І тільки коли ми закриваємо кришку, загорається синій світлодіод, який говорить про те, що система готова до роботи. Отже, а тепер перейдемо до рекомендацій, як правильно та безпечно користуватися аналізатором. Завжди спрямовуйте прилад лише на зразок і щільно притискайте його до поверхні. Перевіряйте, що загорівся синій індикатор, перш ніж почати вимірювання. Не направляйте вікно аналізатора на людей чи відкриті ділянки тіла, навіть якщо прилад вимкнено. Ніколи не тримайте зразок в руках. Завжди кладіть його на поверхню і тільки так проводьте вимірювання. Якщо ваш зразок маленький або прозорий для рентгену, обов'язково використовуйте лабораторний стенд із захисною кришкою. І завжди дочекайтесь, коли вимкнеться червоний індикатор, перш ніж прибирати прилад зі зразка. І на завершення нашого відео зробимо головний підсумок. При дотриманні цих нескладних правил ProSpector 3 абсолютно безпечний. Він гарантує вам точні результати, не наражаючи на ризик. Дякую вам за увагу. Ще більше корисної інформації по роботі з нашими приладами ви зможете знайти в наших наступних відео в Академії Elvatech. Побачимось!